Добрий ранок, друзі. Я не знаю, скільки часу мене не було на ютубі. Я вже не планувала повертатися, але, як то кажуть, ніколи не кажи ніколи. І ось я тут. Сейчас у вас возник вопрос, почему я разговариваю на украинском языке. Вопрос хороший. Я не вижу для себя смысла больше снимать рус- видео на русском языке. В принципе, из-за этого и не снимаю видео, потому что снимать на русском языке сейчас нету смысла. Это не профитно, и просто так что-то делать я уже не буду, потому что как хобби, знаете, потому что на это очень много времени идет. Я уже, <laughs> как говорится, не в том возрасте. У меня учеба, у меня работа, я репетитор чешского, курс пишу, я спортом занимаюсь. У меня сейчас последний курс начинается сегодня, написание диплома, поэтому я решила это видео снять на украинском. Я сейчас перейду на украинский. Просто я для себя не вижу смысла снимать видео на русском языке больше. Но мне не хочется терять такую большую аудиторию, хотя я понимаю, что сейчас часть потеряется, но я не знаю, что я делаю. Вот. Я веду уже тикток где-то полгода, как я начала, но активно веду вот за лето на украинском языке. Месяц назад я перешла на украинский язык в Инстаграме, как-то это все так плавно произошло. И, в принципе, я много в жизни его уже стала использовать, потому что я веду уроки чешского на украинском, с некоторыми на русском. Для меня это не проблема, типа языки, но если у меня есть какие-то цели, которые я хочу достигнуть в плане блога, то на русском языке мне нет смысла вести блог. Вот так вот. Так що, друзі, сьогодні буде влог українською, а далі подивимось, чи взагалі я щось буду знімати. Я дуже сумувала за цим, мені дуже незвично, але сьогодні відео День студентки в Чеському університеті. Сьогодні у мене перший день навчання, двадцять третього вересня, третій курс і останній курс. Так, у мене всього п'ять предметів, зазвичай там сім-вісім було. Але в мене ще написання диплому. І я працюю, я працюю репетитором чеської мови на себе, я знімаю в тікток, я блогер, у мене там є співпраці, коротше, ось такі справи. Багато часу мене тут не було, я навіть не знаю, як екологічніше вертатися, але мені здається, просто ось так. Доброго дня, вечір в хату, думаю, підійде. Я зараз буду робити гімнастику, чи як то сказати, для обличчя проти другого підборіддя, бо це не дуже гарно виглядає. Ось, так що намагаюся цього позбутися. Ще я чотири місяці лікувала шкіру, вже нарешті вилікувала. Тут є там трошки якісь постакне, але вже висипів немає. Тому зараз нанесу якийсь серум і буду робити вправи. Сьогодні у нас гарна погода, але вже скоро похолодає, почнуться дощі.
І Чехія превратиться в Чехію. Я вже зробила цю зарядку для обличчя, тому що в мене вимкнулась камера, оскільки я її рік чинила і тут, і в Україні. Коротше, багато з нею що робила. Мені потрібно купити новий акумулятор, тому воно так якось працює. Я думаю, сьогодні поїдемо, це зробимо. А зараз підемо готувати сніданок, буду готувати сирники, побачите рецепт і який сир краще обрати в Чехії. Боже, друзі, подивіться, яка краса в мене вийшла. Сирники я додала туди ще маку, тому в них такий колір і борошно цільнозернове. Це, я думаю, буде дуже смачно. І зараз у мене взагалі вже багато років ер ве пе. Не вибудовані добрі харчові звички, харчова поведінка хромає. І насправді я зараз намагаюся це перебудовувати тим, що я намагаюся дослухатися до свого тіла, до його потреб. До речі, у мене тут ще кава з такого горнятка, та пепко тридцять корун, але дуже файне, таке осіння, така тиковка. І я намагаюся їсти медленніше, без всяких пристроїв, нічого не дивитися, але насправді це дуже важко перебудувати харчові звички, змінити свою харчову поведінку, і на це потрібно дуже-дуже багато часу. А я любительниця покритикувати себе, подивитися в дзеркало і така, а щось потрібно схуднути. Тому зараз я намагаюсь не робити цього, перебудовувати свої харчові звички, зм-, звички, змінювати свою харчову поведінку і любити себе такою, якою я є, приймати своє тіло, звісно, про нього піклуватися, здорово харчуватися і змінити підхід від ненависті до себе і змін через ненависть на зміни через любов до себе. Тепер давайте скуштуємо сирничок. Вони гарячі. Подивіться, які гарні всередині. Мак. Боже, з маком це просто. Якщо ви любите мак, це просто вау. Це дуже смачно. Ммм, це просто. У мене тут ще баран. Боже, оце, звісно, кулінарка ще там. Хазяюшка просто. десять з десяти.
І так, дуже дивна локація у нас, бо ми в моїй душовій кабінці. Я буду мити волосся, і я використовую вже рік чи більше року професійний догляд від Redken, і це просто найкраще, що могло статися з моїм волоссям. Ще в мене є термозахист, Leave-in Conditioner, і я сушу волосся Dyson. Це все комбо дає мені можливість, дає можливість моєму волоссю виглядати гарно. Так, ідемо мити голову. І так, я помила волосся, я прибрала в хаті, і зараз я буду збиратися. А мені зараз потрібно поїхати в центр купити акумулятор, ще в деякі магазини зайти. І заодно потім йду вже на пару. До пари залишилося менше ніж дві години. Тому зараз буду робити макіяж, розкажу, що зараз використовую. Хотіла поговорити, якщо чесно, не знаю, про що розмовляти. <laughs> Ну, типу, я багато що розказати, але оскільки мені, мене давно не було на ютубі, я просто, типу, така знову себе почуваю блогером-початківцем, хоча, хоча потрібна кнопочка ось там стоїть моя. А, коротше, я вже рік як блогер стотисячник. Тому, що вам цікаво, пишіть в коментарях, дізнавайтесь. Поки що не буде майстер-класів по в'язанню, на це в мене точно немає часу. І так, оскільки я доволі нормально так за літо засмагла, це вже не така засмага, як в мене була нормально влітку, я розмішую собі тон світлий, темний, і буду його наносити. Оскільки я зараз вилікувала шкіру, то мені набагато менше е, потрібно косметики, інколи вистачає просто консилеру. Знаєте, проблема тіктоку, туди швидко щось зняв, але ось такі розмовні відео ти не можеш зняти, у тебе немає такого контакту з аудиторією, як на ютубі. І ще контингент тіктоку, це, звісно, звісно, ще то. І так, я використовую ось цей тон і L'Oreal. Я їх змішую, і в мене виходить якраз потрібний мені колір. А це я нанесла перед цим від Catrice таку рожеву штучку, типу висвітлити зону під очима. Так, ще трошки нанесу консилеру, це від Maybelline, всім відомий. Олівець для брів у мене від Glambee, я його дуже люблю, вже багато років ним користуюся. Так, пудра у мене також від Maybelline Fit Me, біленька така. Це в мене рум'яна від Rare Beauty, я їх просто обожнюю. І останнє, що залишилось, це хайлайтер, звісно ж, у мене від Dior. Також його обожнюю. Люкс косметика, звісно, вона інша. Це просто небо і земля. Так, і все. Я ще потім додам блиск, коли, коли висушу волосся, а так мій щоденний макіяж виглядає. Ось так от, п'ять хвилинок і готово. А, і так, зараз буду сушити волосся. Я використовую ось цю насадку Dyson. Зараз використаю. Просто воно буде пряме, гарно вложене. А, ось, вже термозахист і Leave-In Conditioner я нанесла, тому зараз лише висушу волосся і я зібрана. Лише передягнутися залишилось.
І так, я висушила волосся. Ось таке гарне воно, блискуче. Просто, подивіться. Тому зараз буду вдягатись. Сьогодні в нас тепло, хоч сьогодні двадцять третє вересня, але зараз дев'ятнадцять градусів і буде максимум двадцять два. І так, одягну я ось таку сіреньку спідничку, вона з манго. В мене простий чорний топ і наверх буде кардиганчик. Ще в мене є пояс, ось так от. І ось такий кардиган. Я його одягну ось так от і трошки заправлю. Ось такий образ вийшов. Зараз ще сережки. Так, захотілося мені срібного кольору, ось такі популярні, знаєте, капельки чи як. Це щось з Аліекспресу чи Шеїну за, не знаю, за один долар. Хоча я не прихильниця Шеїну Аліекспресу. Так, парфуми в мене такий міст для тіла від Douglas. Він доволі швидко вивітрюється. Зараз ще якусь цепочку. Коротше, звичайна біла. Я її сама плела. І залишилось нафарбувати губи. У мене олівець від Essence і знову від Maybelline. У мене дуже багато продуктів від Maybelline. Блиск. Я не бачу, що я малюю, якщо чесно. До речі, у мене губи свої. Так, ось, я зібрана. І ось так от виглядає аутфіт. Ось така спідничка, в неї ідеальна довжина, вона не занадто коротка і не занадто довго. Я довго шукала саме сіреньку спідничку таку тенісну. І final look у мене ось такий, я одягнула окуляри. Ось така в мене сумка і лофери з носочками. Мені дуже подобається. Коротше, я вже в місті, в місті, і мені потрібно купити зараз акумулятор, і потім що встигну, бо в мене є лише година. Мені ще потрібно забігти в Д М, Д М це типу Єви там дещо купити. Я встигла лише купити батарею, прилетіти додому і зайти ще в Д М. Зараз я вилітаю на навчання. Фух, жарко в цьому кардигані, тому я зараз перевдягну на футболку. Я в Д М купила пробіотики, чай м'ятний. Ось такий чай, я його обожнюю. До речі, дуже хочу пити. І від Д М гель для прання і батарею ще, як я і казала. Я думаю, вона розряджена. Перевдягаюсь і біжу. І так, я беру з собою ноутбук, чайок і реально вибігаю, бо вже, бо вже час. Я сумку нарешті купила таку, в яку влізить ноутбук. Я вас з собою не беру, я щось на камеру зніму. О, на телефон. Я просто їм кусочок шарлотки, бо я не встигла пообідати. А це все закінчиться в три, я буду голодна, як собака. А якщо в мене потім одразу буде робота, я не знаю, чи в три буде урок, чи вже в чотири, але в чотири точно буде. Коротше, у мене в чотирнадцять п'ятдесят закінчиться ця пара. Боже, busy студентка. Ще навіть не однієї пари не пройшло, вона вже щось не встигає.
Jako určitě spíš jako říct.
Мій любимий університет. Я там посиділа сорок хвилин, пара закінчилась, я йду додому, господи, слава Богу. Завтра піду на консультаційну годину к своєму преподу, з яким я пишу диплом. Я не вірю просто, я не вірю, що я останній курс, що я якийсь диплом пишу, що це вже все закінчиться скоро, що мій госекзамен здавати і так далі. Але ось так от життя таке бентежне. Йдемо додому. І так, я повернулася з навчання, <laughs> якщо це можна так сказати, але це перший день, перша пара на предметі, це було операційний менеджмент. Я навіть не знаю, як це українською буде. Типу менеджмент різних операцій, які проходять, проходять в фірмі. Або ні, я не знаю. Нам просто сказали загалом, що нас чекає, які завдання, завдання такі, знаєте, вступні, вступна пара. Тут я собі нагріла кашу, я вчора сварила доволі багато. Це рисов, рисова, боже, я, роз, я розмовляти не вмію вже. Рисова каша <laughs> з гарбузом. От, я дуже люблю цю кашу просто. Я собі її нагріла, трошки підпалила. Ідеально. Ідеально, може ще корицю добавлю. Обожнюю восени. До речі, у мене є свічка, яку я минулого року купувала в Д М. Pumpkin Spice Latte. Але вона прям дуже приторна, тому її так потрошки запалювати треба. Зараз вип'ю каву, зробила собі каву і буду заповнювати свій щоденник самопрограмування. Це я купувала в Римі, коли я була в Римі взимку. Щоденничок. Обожнюю Італію. Я зараз змонтувала, виставила тікток, підготувалась до уроку, і в мене зараз буде два уроки підряд, потім я йду на тренування, записалась на тренування. До речі, можете підписуватися на мій тікток. Ось тут от, про життя в Чехії. Зробила собі ще чай, той, що купила в Д М. Це виявився білий чай, але він такий, як зелений, не знаю, чи він білий називається. Я думала взагалі, що він з м'ятою, але я просто не дуже добре дивилась, я спішила. Така в мене крута чашечка з Flying Tiger. Колишній її мені подарував, <laughs> але чашка крута, що поробиш. Так, все, зараз буду відправляти посилання на Zoom. Час працювати. Хотілося б, звісно, нічого не робити. Віки в мене нарощені. Ось так зазвичай виглядає моє робоче місце. Ноутбук, мій, мій вид з вікна. Ось так от. Сьогодні ввечері, мабуть, буду монтувати це відео, щоб завтра вже виставити це тренування. І завтра зранку буду дивитися, як писати диплом, бо хочу сходити до свого препода, запитати, що як в нього, щоб він мені дав літературу, в бібліотеку сходити, здати книжки деякі. А завтра пар немає, точніше є, але лекції, я на лекції не ходжу. Я провела два уроки, зараз чутно, як на задньому фоні у мене переться, хотіла вже сказати, облеченій, одяг. Тут сонечко пробивається. Ось, я збираюсь на тренування. До речі, ось така в мене зараз форма. Я не знаю, чи взагалі на ютубі давно вже не показувала, боже, мені так, мене так давно не було. Ось, збираюсь на тренування і йду.
Боже, щоб ви розуміли, я настільки спітніла, що ось це, це те, що залишилось. Я зараз сушила просто лосіни феном, бо я виглядала, наче я просто <laughs> обісялась. Ззаді, що залишилось, я також там сушила. Типу, це було така жесть, але, типу, не було важке прям таке тренування, я не знаю, чи я така мокра, чи то такі лосіни, коротше. Ну, і отак я виглядаю. Боже, я дуже втомилася, я дуже голодна, я вже хочу додому поїсти, відпочивати і монтувати це відео. Восьма година вечора. Я прийшла додому мега голодна, повечеряла, просто нажерлася. Сходила вже в душ, зняла макіяж, зробила собі чайок і зараз буду монтувати ось це відео. До речі, я позавчора купила лампу в Ікеї, і вона змінює кольори. Давайте я вам покажу. Тому на цьому буду завершувати ці, цей влог, навіть не знаю, який він буде по довжині. Пишіть свої думки в коментарях, чи ви взагалі чекали мого повернення, чи повертатися мені. Питайте, що хочете, зніму якесь відео, відповім на всі коментарі, все прочитаю. Пишіть, які відео хочете бачити від мене. Ось так зараз виглядає моє життя. Самостійне доросле життя, студентське. Я вже тут живу рік в цій квартирі. Люблю цю квартиру, вона дуже маленька, але люблю її. Я вам бажаю гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, не знаю, коли ви дивитесь це відео. Бажаю всього вам хорошого, гарного навчального року і щоб всі ваші мрії здійснилися. Все, люблю вас. Па-па!